Перший помічник в родині, чудовий син та просто добра та порядна людина. Так згадують загиблого захисника Богдана Ніколайчука його рідні. Богдан пішов боронити нашу країну з самого початку повномасштабного вторгнення у лавах 17-ї окремої Криворізької танкової бригади імені Констянтина Пестушка. Був оператором, збивав ворожі безпілотники.
Це була неймовірна, життєрадісна, світла людина. Знаєте, він такий був завзятий спортсмен і мужній героїчний воїн. Він, так як в спорті себе проявляв, він був впевнений, сміливий, такий, знаєте, він йшов постійно до своєї мети, і в команді вони досягали перемог. І так і на полі бою.
У 2020 році Богдан пішов на строкову службу, а після підписав контракт та зустрічав окупантів вже зі зброєю в руках. Захищав наші кордони на найзапекліших ділянках фронту, а саме тримав оборону на Донеччині, зокрема в місті Маріуполі. А у березні цього року добровільно вирушив під Бахмут. 22 серпня 2022 року під час бойового завдання Богдан отримав поранення під населеним пунктом Часів Яр, а 5 вересня серце мужнього воїна зупинилось назавжди.
Я його запам'ятав як командир відважним. Він був членом нашої сім'ї, дуже хоробрий воїн. Ні разу не було такого, що він щось не так зробив. Завжди, як сказав, так і зробив. Ну, не було страху. Він любив свою батьківщину, свою сім'ю, всіх поважав. Дуже гарні спогади. Тяжко дуже втрачати такого воїна.
У мирному житті Богдан захоплювався спортом. Найбільше полюбляв грати в футбол. Був членом команди «Кривбас АТО». Закінчив будівельний коледж, але за професією не працював, тому що одразу після закінчення вирішив для себе, що піде на захист своєї рідної України. Тепер Богдану назавжди 28. Попрощатися з захисником прийшла майже вся Лозуватська громада, де і зростав Богдан. У героя залишилася дружина, синочок, батьки та сестри з братами. Вічна пам'ять захиснику. Анастасія Костенюк, Маргарита Назаренко, Сергій Филоненко, Перший міський.